Вітаю вас, шановні учні 11 класу, на уроці зарубіжної літератури. Тема нашого уроку – розвиток жанру антиутопії у XX столітті. Ознаки та представники. Джордж Орвелл, роман «Антиутопія», 1984. Зв'язок творчості письменника із соціально-історичною ситуацією доби. Викриття сутності тоталітарної системи та її ієрархії в антиутопіях митця. Метою уроку є знайомство з поняттям антиутопія, ознаками антиутопії як самостійного жанру. Також ми з вами прослідимо розвиток антиутопій у ХХ-ХХІ століттях, визначимо зв'язок творчості Джорджа Орвелла із соціально-історичною ситуацією доби, сформулюємо свою позицію щодо тоталітаризму, його впливу на людей та людство. Отже, антиутопія – це літературний жанр, критичне зображення в художній літературі небезпечних тенденцій та наслідків соціальних експериментів, антигуманної сутності державної системи. Утопія – це абстрактна модель ідеальної системи, що відповідає уявленням письменника про гармонію людини та суспільства. Витоки утопії. Фольклор. Казки про блаженну землю, щасливі острови. Міфи різних народів. Пошуки щасливого краю або чарівних предметів, які здатні перенести в країну мрій. Та Біблія. Царство Христове. Літературні утопії. Платон, давньогрецький філософ. Теорія ідеальної держави найповніше викладена в трактаті «Держава». Томас Мор, англійський письменник. Золота книжечка, така ж корисна, як і забавна, про найкращий устрій держави і про новий острів Утопія, скорочена назва Утопія. Сучасному європейському суспільству протиставляється ідеальне суспільство без приватної власності. Томазо Кампанелла, представник італійської натурфілософії, Місто Сонця. Френсіс Бекон, Нова Атлантида.
Виникнення антиутопії. Антиутопія виникає і утверджується на основі утопічної традиції. Елементи антиутопії виявилися в Біблії, Об'явлення Івана Богослова, фольклорі, міфах народів світу про підземне царство, небезпечні країни. Перші літературні антиутопії. Томас Гоббс, Левіафан, 1651 рік. Бернард де Мандевіл, Байка про бджіл, 1714. Джонатан Свіфт, Мандри Лемюеля Гуллівера, 1726-1727 роки. Семюель Джонсон, Расселас, 1759. Питання. Давайте пригадаємо роман «Мандри Лемюеля Гуллівера» Джонатана Свіфта. Які негативні моделі суспільства представлено в ньому? Подумаймо. Чотири частини роману Джонатана Свіфта – це подорож до чотирьох різних країн – в Ліліпутію, в країну велетнів, у Лапуту, до Гуїнгів. Змальовуючи життя політиків і монархів у цих країнах, Свіфт висміює політичну систему Англії. В Ліліпутії такі ж самі світські інтриги, партійні сутички. Король велетнів жахається жорстокості людей і визнає, що більшість з них – це маленькі і бридкі гади. Сміючись над недоліками суспільства, Свіфт закликав до їх викорінення. Він був захисником прав простих ірландців, сприяв установленню миру між Англією та Францією, ревно боровся за справу мужньої свободи. Наступне питання. Чи помітили ви щось спільне між антиутопією та утопією? Даємо відповідь. Антиутопія є жанром-супутником, антитезою щодо утопії. Отже, це різні жанри, але вони мають спільні ознаки. Зображення у творі певної моделі суспільної системи, яка є об'єктом аналізу автора. Дослідження і прогнозування соціальних явищ і тенденцій, їхня проекція на майбутнє. Використання фантастики, соціальної або наукової, відображення уявлень про державний устрій, гуманний або антигуманний, спрямованість на дійсність, яка має бути змінена, удосконалена, актуальні соціально-філософські проблеми, пов'язані з певною історичною добою, розвитком суспільства.
Розвиток антиутопії у ХХ-ХХІ столітті. Перша половина ХХ століття. Історичні події та соціальні процеси та які ж літературні твори, в яких описано ось ці події. Революції та соціальні зміни в Росії та інших країнах Східної Європи, Перша і Друга світові війни, поширення фашизму в Західній Європі. І де ми це бачимо в літературних творах? Замятін «Ми», Булгаков «Собаче серце», Майстер і Маргарита, Орвелл «Колгосп тварин», 1984, Бредбері 451 градус за Фаренгейтом. Наступний період – остання третина ХХ століття, межа ХХ-ХІ століття. Це розпад СРСР, глобальні катаклізми та трансформація держав, в яких літературних творах спостерігаємо Аксьонов «Острів Крим», Войнович «Москва 2042», Петрушевська «Нові Робінзони». Та третій період – сучасний період. Це глобалізація, екологічні та техногенні проблеми, негативні явища в молодіжному середовищі, процеси знедуховлення та відчуження в суспільстві. Літературні твори: Коллінз «Голодні ігри», Дешнер «Той, хто біжить у лабіринті», Рот «Дивергент». Ознаки антиутопії як самостійного жанру. Це тісний зв'язок з реальністю, критика насильницької держави на різних рівнях, конфлікт особистості з державою, яка придушує її волю. Головна проблема – духовна деградація людини в умовах насильства, пошуки духовного спротиву насильству. Широке використання засобів комічного, іронії, сатири, сарказму, гротеску. Створення негативної моделі суспільної системи, що суперечить принципам гуманізму. Викриття хибних міфів, міфологічної свідомості, на якій нерідко тримається система насильства. Зображення суспільства зсередини, очима людини, яка переживає складний конфлікт з державою та собою. Види антиутопій: сатирична, алегорична, психологічна, політична. Голодні ігри. Роман Сюзанни Коллінз. Фільм режисера Гері Росса. США, 2012.
«Голодні ігри» – це новий роман, котрий розкриває реальні проблеми нашого покоління. У першій частині «Голодних ігор» розповідається про майбутнє, яке залишилось, як залишилось лише одне місто – Капітолій, котре тримає владу над 12 округами. Кожного року заради розваги та щоб показати свою могутність над округами, столиця організовує телешоу «Голодні ігри». Хлопець та дівчина з кожного округу змушені битись на смерть. Переможець може бути лише один. Після гри він отримує страшні спогади, багато їжі та грошей. Одного року 15-річна Катніс Евердін з округу 12 змінила шоу назавжди разом з Пітом Мелларком, сином пекаря. Коли вони опинились на арені останні живі, то не захотіли вбивати одне одного, тому вирішили з'їсти отруйні ягоди, але їх вчасно зупинили. І за стільки століть було таке вперше – двоє переможців. Жителі округів та Капітолію думали, що підлітки зробили це заради свого кохання. Але влада зрозуміла цей вчинок по-своєму, як протест та заклик до революції. Питання. Як зображено державу майбутнього в кінофільмі? Які сучасні проблеми відображені у творі? Хто з юних героїв і героїнь протистоїть тиранії? Подумайте, будь ласка. Отже, автори творів антиутопії попереджають людство про негативні явища сучасності та їхні жахливі наслідки в майбутньому. З'являються універсальні жанри: роман антиутопія, повість антиутопія, казка антиутопія, поема антиутопія, драма антиутопія. Розглядаємо представника Джорджа Орвелла. Англійський письменник, справжнє ім'я Ерік Артур Блер, писав журналістські нариси і політичні та літературні есе. Всесвітньо відомим став завдяки двом творам, написаним в останні роки життя: політичній алегорії «Колгосп тварин», роману антиутопії 1984, у яких він зобразив тоталітарне суспільство. Давайте з вами спробуємо самостійно опрацювати статтю підручника, це сторіночка 138 по 140, і оформити другу частину таблиці. У нас є завдання пояснити дату та подію. 25 червня 1903, Місто Мотіхарі, Індія, Джонатан Свіфт, Джек Лондон, Велика Британія, Ітонський коледж, Бірма, Індія, 1927 і так далі по табличці. Будь ласка, робимо відео на паузу, опрацьовуємо статтю підручника, заповнюємо другу колоночку. А тепер, шановні учні, давайте перевіримо. Так, будь ласка, погляньте, що ви записали і правильні відповіді. І запам'ятовуємо цей матеріал. Далі Джордж Орвелл, 1984. Роман «Антиутопія» за жанром цей твір. Рік його написання 1948. Головні герої. Уїнстон Сміт, головний герой, 39-річний чоловік. Джулія, дівчина, закохана в головного героя. О. Брайан, містер Чарінгтон, старший брат, лідер партії Сайм, освічений колега Вінстона. Тема цього твору – зображення загальної структури тоталітарної держави, яка є небезпечною для людства та суспільства. 1984 рік. Саме той час описує автор у своєму романі. У 1984 році відбуваються всі події за винятком кількох спогадів про кар'єру Вінстона в Міністерстві правди, про його невдалий шлюб, про його дитинство. Автор описує вигадане суспільство, лідер якого Великий Брат. Це репресивне суспільство, яким керує партія. Будучи членом так званої зовнішньої партії, Уїнстон фактично знаходиться під невпинним наглядом і вдень, і вночі. Камери спостереження є у нього вдома і на роботі, на вулицях. Він не поділяє партійні гасла та ідеологію і в глибині душі сильно сумнівається в партії, навколишній дійсності і взагалі в усьому тому, в чому тільки можна сумніватися. Щоб випустити пар і не зробити нерозважливий вчинок, він веде щоденник, в якому намагається викладати всі свої сумніви. На людях же він намагається бути прихильником партійних ідей.
Уїнстон підозрював, що Джулія стежить за ним і дивиться на неї з сумішшю бажання і параної. Але коли вона зізнається йому в любові, між ними починається роман, але Вінстона не покидає думка, що вони вже небіжчики. Вільні любовні стосунки між чоловіком і жінкою, які є членами партії, заборонені партією. Вони знімають кімнатку у Чарінгтона, яка стає місцем їх регулярних зустрічей. Уінстон і Джулія вирішують на божевільний вчинок, йдуть до О'Брайена і просять, щоб він прийняв їх до підпільного братства, хоча самі лише припускають, що він у ньому перебуває. О'Брайен їх приймає і дає їм книгу, написану ворогом держави Голдстейн. Уінстон вважає, що партії потрібно чинити опір і скидати, але Джулія вважає, що краще ухилитися від своєї влади, прикидаючись, що погодиться з нею. Через деякий час їх заарештовують в кімнаті у містера Чарінгтона, так як цей милий старий виявився співробітником поліції думок. У міністерстві любові Вінстона довго обробляють. Головним катом на подив Вінстона виявляється О'Брайен. Спочатку Уінстон намагається боротися і не відрікатися від себе, однак від постійних фізичних і психічних мук він поступово відрікається від себе, від своїх поглядів, сподіваючись відректися від них розумом, але не душею. Він відрікається від усього, крім своєї любові до Джулії, однак і цю любов ламає О'Брайен. Кульмінація роману приходить, коли він повинен вибирати між Джулією і Великим братом, між індивідуальністю і відповідністю. У кімнаті 101 О'Брайен демонструє середньовічний пристрій тортур – клітку, повну щурів, прив'язану до лиця ув'язненого. У паніці Уінстон відрікається від Джулії, благаючи О'Брайена мучити її замість нього, порушуючи обіцянку, яку він присягнувся ніколи не зламати. Цитата. «Якби вони могли змусити мене перестати любити тебе, це було б справжньою зрадою». У кімнаті 101 партії вдається розбити Вінстона не тільки фізично і розумово, але й емоційно. Уінстон знову повертається в суспільство як вірний і відданий член партії. Він знову зустрічає Джулію і розуміє, що вони обидва зрадили один одного під тортурами, і він же не може стояти поруч з нею. Орвелл писав роман 1948 року і розповідав у ньому фактично про свій час, намагаючись розкрити очі світовій громадськості на ту правду, якої вона вперто не хотіла бачити.
Давайте з вами, шановні учні, подумаємо, як ми розуміємо поняття свобода, демократія, деспотизм, тиранія, фашизм, тоталітаризм. Чим небезпечний для людини і людства тоталітаризм? Поміркуйте, будь ласка. Тоталітаризм – система державно-політичної влади, яка регламентує усі суспільні та приватні сфери життя людини і громадянина і не визнає автономії від держави таких недержавних сфер людської діяльності, як економіка і господарство, культура, виховання, релігія. Тоталітаризмом вважається політичне панування, яке вимагає необмеженого керування підлеглими і їхнє повне підкорення поставленим згори політичним цілям. Тоталітаризм зазвичай передбачає наявність фігури вождя, диктатуру і терор, регулярну мобілізацію населення в масові організації, ізоляцію або вбивство фактично або потенційно незгодних. Тоталітарний політичний режим є протилежністю демократичної правової держави. У підручнику багато інформації про нашу тему, тому домашнім завданням є ось таке: опрацювати, прочитати підручник, статтю підручника зі сторінки 138 по 156, відповідати усно на 9 питань на сторіночці 156 та питання 10-11 на цій же сторінці виконати в зошит письмово. Записали, будь ласка, домашнє завдання. Дякую вам за урок. До побачення, до наступних зустрічей.